Доброго ранку! Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний салат з морквою. Я її дуже полюбляю, сподіваюся, що ви також любите її смакувати. Крім моркви, мені знадобиться ще журавлина. Попередньо я її залила теплою водою, і вона настоялася приблизно тридцять хвилин. Моркву я нарізала ось такими смужками за допомогою цього прибору для чищення овочів. Додаю сюди журавлину. Замість журавлини ви можете взяти родзинки. І переходимо до приготування нашої заправки для цього салату. Додаємо дві столові ложки яблучного оцету, три столові ложки оливкової олії. Якщо у вас немає оливкової олії, ви можете брати ту, яка у вас є. Але я рекомендувала брати холодного віджиму. Також нам знадобиться цукор. Я беру пів чайної ложки, додаємо часник, сіль та спеції. І це все ретельно перемішуємо. Мені знадобиться виделочка. Ви можете взяти вінчик для того, щоб краще перемішати, а можете зробити так, як я, виделочкою. Ретельно це все перемішуємо до однорідної маси. Часник можна натерти на терку або ж порізати дрібнесенько. Все, відправляємо до моркви й журавлини нашу заправку і ретельно це все перемішуємо. Як на мене, поєднання кислої журавлини з солодкою морквою дуже добре буде смакувати. І останній етап приготування. Беремо, беремо харчову плівку, накриваємо нашу мисочку Ось так. І відправляємо в холодильник мінімум на півгодини, а краще на годину або ж дві. Для зручності такий салат краще приготувати зранку і уже до обіду він буде готовий. Як бачите, з таких простих інгредієнтів можна вигадувати чарівні страви, тож бажаю вам творчого натхнення. Не забувайте писати мені свої пропозиції або ж прохання. Я буду рада з вами поспілкуватися. Бажаю вам вдалого дня, до зустрічі!